У Львові відома сексопатологиня Олена Дмитрієнко презентувала свою книгу «Ти» про психологію відносин між чоловіком та жінкою. Виконана вона у жанрі психологічного детективу і підіймає такі непрості теми, як токсичність у стосунках, ревнощі та інше.
З Оленкою ми вже давно дружимо в соцмережах, тобто я за нею пильно стежу, дізналася саме із соцмереж про книжку, вирішила придбати, оскільки тема дуже така смілива, цікава, як для жінки, як для розвитку стосунків з чоловіком. Тому було дійсно цікаво, оскільки Оленка є професійним сексологом, психологом, тому важливо було прочитати саме її погляд на стосунки з чоловіками.
Це мій улюблений заклад. От, і вирішила прийти, тому що вони завжди проводять щось таке цікаве. З автором вперше знайома, але вона мене зацікавила як особистість і, власне, як автор. Тому вирішила прийти поспілкуватися, придбати книжечку.
Авторка наголошує, що вирішила подивитися на класичні проблеми під іншим кутом.
Вона пишеться від імені чоловіка. Писати було насправді складно. Я хотіла в цій книжці показати чоловічий погляд на токсичні стосунки, чоловічий от погляд, власне, як воно складно йому. Тобто ми, жінки, думаємо, що тільки жінкам складно та, в таких ситуаціях, коли ми потрапляємо в якусь залежність та, і в залежні стосунки.
І додає, що по атмосфері ця книга дуже відрізняється від її першого роману.
Це була більш така депресивна, емоційна книга, яка була написана на реальних подіях, тому що в мене був дуже складний період на той час. Хоча, в принципі, закінчення цієї книги випало теж не на легкий період, але я чомусь наповнена оптимізмом, тому що ця книжка вже зробила дуже багато добра, тому що практично всі кошти з продажу книжок ідуть на Збройні Сили України, допомагають переселенцям, допомагають дітям переселенців. І, власне, сьогоднішній захід не виняток. Власне, всі книжки, які будуть продані, кошти підуть на допомогу нашим хлопцям.
До організації цього дійства долучилися друзі та небайдужі, які теж у цей важкий для країни час своєю діяльністю допомагають потребуючим.
З Оленкою ми давно знайомі, це моя подруга, також гість моєї студії. Ось, дуже часто ми разом придумуємо якісь такі речі, ось, і завжди я підтримую її в її починаннях. Тому це вже другий раз, коли вона робить презентацію своєї книги, і, звичайно, другий раз студія «Демасаж», і я особисто підтримую цю ініціативу, тим більше, що ці кошти підуть для допомоги нашим військовим.
Взагалі ресторан «Валентино» і готель «Швейцарський» завжди підтримують такі е, соціально важливі проекти, як презентації книг е, на різні теми. Це можуть бути психологічні теми, це можуть бути якісь е, збірки е, віршів або е, романи, як попередня книга Олени. От, дуже важливо саме в такий час це робити.
Вже у розробці третя книга від Олени Дмитрієнко, у якій події відбуваються під час війни. З нею читачі зможуть ознайомитися вже після нашої перемоги над ворогом.